Народився я в 1967 році, почав своє життя ще при Радянському Союзі, закінчив школу, почав навчання в Ужгородському, тоді ще державному університеті. Це, якщо пригадуєте, було ще при афганської авантюри. Тому в той час і студентів брали в армію, так що я відслужив 2 роки в сапогах. Потім закінчив Ужгородський університет, історичний факультет, паралельно почавши навчання в Будапештському університеті імені Етвеша Лоранта на факультеті політології. Був на стажировках в різних країнах, в тому числі в Сполучених Штатах. Так що, крім угорської, української, російської, володів ще й англійською мовою. Написав декілька статей, трактатів стосовно політики, угорської політики на Закарпаття і теоретичних питань політичної науки. Все ж таки, я вважаю, що не має бути недоліком, якщо людина замість бізнесової діяльності навчався, замість бізнесової кар'єри брав участь у безлічі різних кампаній в районній, обласній, навіть Верховної Ради. Під час цієї діяльності я не міг не зустрічатись з величезною масою людей, як серед моїх угорських виборців, так і серед українських в Ужгородському, Перечинському, Виноградівському, райони на Хустщині та Тячівщині. Я знаю життя і я живу життям наших нормальних, простих громадян. Вважаю, що не ми маємо підлаштовуватись під потреби нинішньої олігархічної влади, а владу треба поміняти так, що нормальні люди, котрі доклали зусилля, щоб отримати освіту, отримати досвід в роботі, могли жити нормально, а не відчуватись безвихідь ситуації тут на Україні. За мене, як за кандидата, точно не буде працювати адмінресурс. Я точно не буду покупати голосів, але вважаю, що є частина людей, котра незадоволення тим, як зараз склалося життя в нашій державі, не змирила з тим і не згоден обирати між гіршим і ще гіршим, відчуває відповідальність і шукає тих людей, котрі могли би все ж таки краще налагодити життя, які могли би організувати життя по західному зразку. Ми все ж таки тут на Закарпатті живемо поряд з західним світом. Люди хотіли би так жити, як живуть наші сусіди, і більш-менш розуміють і то, що де б треба брати зразок. Я як голова Товариства угорської культури, політик більш ніж 20-річним стажем, можу пропонувати свої послуги як чесного і той же час досвідченого політика. За всі ці часи я був обраний на різні посади, був депутатом районної ради, обласної ради, навіть Верховної Ради. За ті часи, якщо був би на це те схильний, могли би і мене скорумпувати. Цього не трапилось, правда, і якихось високих посад не вдалося обіймати. Це не випадково, чесному політику піти і залишати владі дуже тяжко. Але зараз під час виборів все ж таки йдеться не про те, наскільки успішний один чи інший кар'єрист захопити якусь владну позицію, а йдеться про те, народ яких лідерів бажає. І якщо народ хотів би жити краще і для організації кращого життя хотів би не таких, як зараз, на превеликий жаль, і з боку опозиції, і з боку влади, тоді я вважаю, що моя кандидатура може бути задовільним варіантом.
Постає питання, чи українці, русини Виноградівщини, Іршавщини, Берегівщини будуть голосувати за угорця, чи який може бути мотив їм голосувати за кандидата, котрий іде, так би мовити, від угорців. Я хотів би наголосити на тому, що всі угорці, вони закарпатці і вони всі патріоти нашого краю. В політичному розумінні це також важливо, оскільки тут грає не тільки той фактор, хто де народився і якої національності, а ще більше до якої політичної сили він належить. На превеликий жаль, закарпатець із всіми своїми предками з нашого краю ще може бути слугою донецького чи львівського клану. В тому розумінні КМКС єдина сила в Україні з центром в Закарпатті і виключно в Закарпатті. Нам не можуть наказувати ні з Львова, ні навіть київські всілякі бізнесово-олігархічне угрупування. Я щиро і совісті можу обіцяти, що в разі обрання я буду лобіювати виключно і тільки виключно закарпатські інтереси. Якщо нам дадуть, закарпатці можуть організувати своє життя таким чином, що ми були маленьким західним оазисом України. І в той напрямок буду я працювати в Верховної Ради, в законодавчій діяльності і, якщо треба, лобіювати закарпатських інтересів.